Шлях мій почався роки 3 назад. Я почала виготовляти пастилу для своїх діток вдома, ну, в домашніх умовах. Потім я почала пригощати своїх знайомих. Їм сподобалося, знайомі знайомим. І так потрошечку якби розвивався, да, мій маленький домашній бізнес. А восени минулого року я зустріла одну знайому, і вона мені внесла в уші, каже: "Юля, є такий грант, це отримання державних коштів на підтримку підприємців, де можна відкрити свій власний бізнес". І воно мені зразу засіло в уші. Я, звичайно, шукала інформацію в інтернеті, більш детальніше вивчила це питання. І там треба було написати бізнес-план і подати в Дію, через Дію. Як написати бізнес-план, я знову ж в інтернеті видивилася гарненько, все вивчила і написала бізнес-план. В бізнес-план вписала саме головне, що для мене це великий дегідратор, який може робити більшу кількість пастили. От, і плюс додаткову техніку та меблю для відкриття свого бізнесу. От. Час був такий трошки нелегкий, був блекаут і було дуже багато вагань, чи мені взагалі є смисл відкриватися, тому що я повністю залежна була від електрики. Але мене це не злякало, слава Богу, я упорно і настійно так пішла вперед і про це не шкодую. Я перед Новим роком, 27 грудня, я отримала лист від Дії, що я виграла грант. І це було дуже для мене радісно, це прям був подарок під Новий рік, під ялиночку. Я вже отримала кошти, вони на моєму рахунку в Ощадбанку. І я потроху закупляю уже техніку, але саму головну техніку на даний момент не можу купити, тому що моє приміщення, яке я буду винаймати, наразі є в ремонті. Вот. І протягом місяця, півтора, я сподіваюся, вже закінчаться наші ремонтні роботи, і я буду відкривати виробничий цех і пункт видачі пастили. Хочу вам трішки розповісти, що таке є пастила. Пастила – це натуральний продукт без додавання цукру або яких там консервантів, згущувачів. Це є сугубо натуральний продукт. Це є висушене пюре, Яблучне або бананове з додаванням різних ягід, фруктів і навіть овочів. Я є розробник авторських видів пастили, і надалі, в майбутньому, я планую розширити цей асортимент. Круто, що в нашій країні є така можливість розширити свій бізнес або відкрити новий. Не пропустіть таку можливість і беріть участь у єРобота і йдіть до своєї мрії.